Ну що, народе, всім привіт і давайте ще раз зіграємо. Подивимось, як воно буде цього разу. Щось сьогодні день прям не дуже такий для грання. Але я сподіваюся, що цього разу мені кинуло адекватну команду. Але я прям не впевнений на 100%. Подивимось, що там у опонентів. Чи є в нас якісь шанси? Я знов поставив центр, але мене знов кинуло на саппорта, але ми все одно беремо Зої. Все одно намагаємось якось з нею зіграти. Що там у них? Тімо, Атрокс, Катаріна, Джин і Зої. У нас трохи схожі команди, але мені здається, що в них по демеджу нам немає чим Катаріну спиняти. Ну, от відверто, я не знаю. Джин може її застанити, але це прям дуже треба постаратись. Ну, Грагас може її відкинути. Все. Всі інші, ну, якось, я не знаю, нам буде дуже важко.
Welcome to Wild Rift.
Дуже-дуже важко. Ну, подивимось. Я розумію, Джина, що ти крутий, але я не знаю, що ми будемо робити з Катаріною.
Minions have spawned.
Серйозно. Ми всі тоненькі, і нам буде дуже боляче. Ну, коротше, віримо в краще. <laughs> Як завжди, віримо в краще. Йону просто заріже Катаріну, і вона не буде приносити нам якихось проблем. От і все. <laughs> Саме так і буде все. Ходімо. Ходімо на лінію, будемо щось думати. А що думати, не зрозуміло.
First blood. Ally slain. Bottom turret is under attack.
Головне, що я просвітив їх. Ех. Якби воно трошки долітало, але воно так не робить. Добивай, Джине, давай, роби щось. Та другий вже з'являйся, скільки ж можна. Вона повинна заснути.
Enemy slain.
Є, чудово, Джине молодець. Джине, ти мій кумир.
Ally slain.
<clears throat> Оце вона... А, в мене немає просто. В мене немає третього.
<laughs> Він кинув туди свою міну, і в мене якраз третє впало саме туди.
Enemy slain.
Не влучив, представляєте? <laughs> Жах.
Top turret is under attack.
Але хоча б просвітили, вже непогано. Ну, я б далі не йшов. Хай виходять з-під башти, бо буде дуже важко в них влучати.
Enemy killing spree.
Блін, ну ці кріпи, вони постійно заважають. Просто постійно. Який ще damage отримав? Це взагалі щось дивне. Тімо, іди і спати. Тімо! Зараза, flash використало. Використало flash. Я пішов. Джине, ти як хочеш, я пішов.
Bottom turret is under attack.
А, ти ще й вийшов кланятись. Ну, непогано.
Retreat from the enemy champion.
Тримайся. Непогано так відстрілявся та й пішов. Чому ні? Гарна була ідея, як на мене. Трінда зараз від'їде. Ні, він живий. 2-3.
Bottom turret is under attack.
Коли вони це все встигли, блін? Я не знаю. Мені здається, що в них просто от постійно на трошечки демеджу більше. От на якийсь там міліметр. От, ну, де ти взялась, тачка? Що тобі погано сиділося?
Enemy rampage.
Блін, помер.
Enemy slain.
Помер. Чудово.
Ally slain.
Дякую тобі, Джине. Дякую тобі, Джине. Я не хочу брати ignite.
Top turret is under attack. Enemy slain.
Влучив. Не дістав все одно. Ну як я міг не дістати його?
I am supposed to give them a message.
Як? Як? Все, Джин, відчепись від мене. Трінда ще в нас просто чудо. Та я ж пройшов. Ну як ти... Як damage пролетів мені? Що за справи?
Блін, ну от кріпи дуже заважають.
Middle turret is under attack.
Серйозно, от прям страшенно заважають. Я б накидав би, але
Are we done in this reality yet? Hello? Hello?
в мене мани немає.
Killing spree.
Непогано, наші прийшли, наші роздають. Чудово, зараз на дракона.
Killing spree. On my way.
Time is a tide. All that it gives, it also takes.
Підемо на дракона, буде все в нас добре. Там ще Тімо, правда, прийшов теж. Мабуть, треба було змінити варди на... Я не встигну до вас, хлопці.
Ally slain.
The wheel turns, day becomes night. Time to make colors.
Блін.
Ally slain. Shut down.
Ну, коротше, таке собі.
I should come here every millennia. I like it!
The enemy team has slain the dragon.
Ну, зрозуміло. Ну, а як інакше? Інакше було ніяк. Та перестань.
The wheel turns, day becomes night. Time to make colors.
Ну, вона пішла нагору, ну, ми нічого їй, мабуть, не зробимо. А ці де взялися? Просто за секунду.
Bottom turret is under attack. Slain.
Пішли звідси. Бо зараз тут у лісі всі крякнемо.
Enemy is unstoppable.
Та Тріндамір, як ти від Атроксу помираєш постійно? Що трапилося? Заспокойся, не роби так. Ну просто. Який в нього рахунок у Трінди? 0-5. Нащо?
Top turret is under attack.
Нащо ти помираєш постійно?
Time is a tide. All that it gives, it also takes.
Danger.
Я не знаю, як там допомогти справді.
Right?
Бо це дуже важко зробити.
Ally slain. You have slain an enemy. The enemy team has slain the Rift Herald.
Тімо, де ти взявся? Чому в мене не спрацьовує, блін, ігнайт довбаний? Я не розумію.
First turret destroyed.
Я дуже часто натискаю і дуже часто в мене не спрацьовує ігнайт.
Enemy Slain. Shut down.
Міг би Тімо підсмажити, а так, бачите, воно чомусь дуже дивно працює. І от це час від часу. Інколи просто натискається чудово, без взагалі якихось питань, інколи от ти нічого не можеш з цим зробити.
Chill reality. Hi, my name is Zoe.
Заснула, заснула.
Retreat from the enemy champion. Enemy slain.
Я намагався якомога більше по можливості заабсорбити демеджу.
Double kill. Enemy slain.
I am supposed to give them a message.
Тому, якщо що, Джине, вибачай, я намагався. Прям дуже старався. Блін, зник скачок.
Time to time. All that it gives, it also takes.
Так, ну що там? Якось ми стоїмо на одному місці, і це дуже велика проблема саме для нас. Я сподіваюся, що вони перестануть так робити. Я б сферу купив би, насправді. Мабуть, купив би. Там ще Герольд іде. Ну, коротше. <clears throat> Я так розумію, вони забирають усе. Ну, тому що, а хто підійде, допоможе Грагасу, ніхто. От і маємо те, що маємо.
Hello? Hello?
Вони йдуть і навалюють. Я знов забув змінити це все діло.
Bottom turret is under attack. Ally slain.
Довбані кріпи!
Enemy double kill. You have been slain.
Довбані кріпи! Я не влучив в Тімо.
Rampage. Double kill.
Давай, triple kill, triple kill.
Unstoppable.
Чи не, triple kill.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Блін, ті башту знизу знесли. Ми тут їх перебили, а який сенс, якщо, ну просто от немає з чим іти далі башту бити.
Bottom turret is under attack.
Просто немає з чим.
I am supposed to give them a message.
Ай, що ти будеш робити з цими чудо-командами? От просто не знаю, от не знаю.
Turret lost is under attack.
Не влучив. Тімо тут ще бігає. Та відчепіться від мене, кури.
Top turret is under attack.
Просто сьогодні не мій день. От міліметр і було б чудово, але ні.
Enemy turret destroyed.
Гра така не сьогодні, не сьогодні. Тімо пішов.
Danger.
Там Тімо пішов, там Катаріна бігає, там Джин. Тому таке собі. Блін, я знов забув той вард змінити.
Day becomes night.
Вони б'ють дракона. Вони просто б'ють дракона.
On my way. Stolen the dragon. Middle turret is under attack.
Ally slain.
Атроксе, блін, де ти взявся?
You have been slain.
Я думав, тебе вбили.
Enemy double kill. Ally slain.
Та короче.
Rampage. Ally slain.
Трінда, котра...
Shut down. Dominating.
Джина, ти молодець. Ти молодець. Ти крутий, ти заслуговуєш МВП, але, на жаль, вся інша команда.
Ally slain. Shut down.
Ой, це якийсь жах.
Ace.
Ти просто шукаєш якусь вигідну позицію, щоб вскочити в битву, але її немає. Її немає, ніхто не ініціює. Тріндамір, я не знаю, він ульту тут натискає, коли в нього full HP, чи я не знаю, ну він взагалі не живе. І, коротше, через це дуже багато проблем. Прям дуже багато. Та куди ж ти? Ой, ну я кажу, сьогодні не мій день, от просто не мій день. Я не буду ініціювати, ну ви що, прикалуєтесь?
Your team has slain the Rift Herald.
У мене один хп, блін, здоров'я, а я буду от незрозуміло чим займатися.
All that it gives,
Нащо воно мені треба?
Turret lost.
Там Джин зараз з усім розбереться. Я зараз тут трошки відіб'ю пачку кріпів, щоб вони трохи далі пішли.
Enemy slain. Double kill. Enemy slain.
Double kill, це чудово, але що там далі?
Enemy turret destroyed.
О, книжка, мала буде книжка. Я ж кажу, я сьогодні ні в кого не влучаю, вибачайте.
Enemy slain.
От просто коли кажуть, не твій день, от не мій день.
Ally slain.
Просто не мій день. Нащо мені оце? Мені не потрібно, то що випадає. Ой, просто жах, просто жах. Грагасе, не йди туди, не треба, Грагасе, лети звідти.
I am supposed to give them
Ну вони ж знали, що ти там, ну чого ти там сидів? Навіщо було той час витрачати?
On my way.
Ally slain.
О, зараз мінус Грагас. Блін, я через цього Тімо я забуваю просвітити все.
Enemy killing spree.
Enemy slain.
Непогано так. Я не знаю, Трінда в нас взагалі не живе. Просто от постійно не живе.
Day becomes night. Time to make colors.
Чіпись. Ну, принаймні він заснув. Вони вже так розкачались, що їх дуже важко пробивати.
Ally slain.
Я, звичайно, зробив так, щоб вони не хилялися, але просто у нас постійно сиплеться якась лінія, просто постійно.
Top turret is under attack. Ally slain.
І ти хоч там, хоч що роби, але немає варіантів.
Enemy slain.
Катаріна в них не дуже гарно грає, але всі інші через те, що вони ходять разом, вони продавлюють лінію.
On my way.
А для того, щоб вам перемогти, вам треба продавити лінію. От і все. Наші ж незрозуміло, чим займаються, Трінда там незрозуміло, що робить.
Time is a tide. All that it gives, it also takes.
Ну, он Тімо. Куди воно полетіло? Я стріляв взагалі в іншу сторону.
Enemy on my way. You have been slain.
Капець. Капець.
Enemy is unstoppable.
Я розумію, сьогодні просто поганий день, поганий день. Ну, серйозно, стільки разів мені не пощастило, і я не влучив, що я просто вже стомився рахувати.
Enemy killing spree. Bottom turret is under attack.
Тому моїх фейлів дуже багато, але я ж кажу, я вчуся грати, і тому саме так відбувається.
Ally slain.
Хоча я не знаю, чому всі <laughs> інші так погано грають.
Ace. Middle turret is under attack.
Чому в мене Мастер Yi був жахливий, чому з Тріндою зараз це от відбувається, що відбувається, і що з цим робити, ну я не знаю.
Turret lost. Top turret is under attack. Turret lost. Enemy turret is under attack.
Добре, влучив Катаріну, і що, який сенс в цьому?
Shut down.
Ніякого.
Engage. Attack the dragon.
Та що ж engage? Що ж engage?
I should come here every millennia. I like it.
The enemy team has slain the dragon.
Що толк? А де вона Це якась нова абілка, що вони з'являються з нікуди, просто з інвізу виходять.
Inhibitor turret is under attack.
Бо мені цікаво, що це за предмет такий. Це в чоботях щось з'явилося, чи що? Що? Як вона щойно з'явилася з інвізу? Що це? От чому я не можу прочитати? Який з предметів може так зробити, що вона пішла в інвіз? Як це?
Це все зрозуміло.
Enemy missing.
Коротше, це дуже дивно було. Я не знаю, як вона з'явилася. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво, як вона щойно з'явилася переді мною з нікуди і вбила мене.
Enemy slain. Ally slain.
Тому що анімації скачка на кинджалі я не бачив.
Enemy rampage.
Кинджала перед тим, як вона прилетіла, теж не бачив. Тому це максимально дивно. Будь ласка, поясніть мені, якщо можете.
Enemy slain. Ally slain. Enemy turret destroyed.
I am supposed to give them a message, but I forgot the sonic pattern for it.
Бо я здивований, відверто здивований. Зараз все ж таки варто поміняю. На просвідку, бо трошки треба.
Turret lost is under attack.
Time is a tide.
Ну, у нас хоча б
All that it gives, it
більше цього разу вардів стоїть, ніж минулого, вже краще, ніж було, але все одно. Дракони в них, перевага по баштам та також, ну і виходить от якось так, кривенько.
Engage.
Ну, що, Трінда не вб'є Джина, ну серйозно.
Enemy slain.
Я вже думав, він його не вб'є. Це було б дуже дивно, дуже дивно.
Enemy is unstoppable. Enemy slain. Enemy double kill.
От я знов зупинився на секунду, я не зрозумів, як це сталося.
Enemy is dominating.
Ну, типу, так, я після скачка нікуди не можу рухатись, але до цього я теж не міг нікуди йти. Ні, це погана ідея, зараз ката стрибну.
Ally slain.
Time is a tide. All that it gives, it also takes.
От зараз вона стрибнула, типу, на своїй додатковій абільці.
Enemy killing spree.
А до цього я такої анімації не бачив. Просто не бачив. Тому для мене було досить дивно те, як вона біля мене з'явилась. От і все.
Are we done in this reality yet?
Engage.
Hello? Hello?
Engage, engage.
Inhibitor turret is under attack.
Enemy slain.
Чудово. <laughs>
Attack the Elder Dragon.
Ну, можна спробувати, звичайно.
Shut down.
Але я боюсь, що вони за цей час заберуть.
Attack the Elder Dragon. On my way.
Просто заберуть Нашора.
The enemy team has slain the Elder Dragon.
А Тімо з Нашором, Катаріна з Нашором.
Enemy slain. You have been slain.
Ну блін!
Shut down.
Довбаний ти Тімо.
Double kill.
А, double kill.
Killing spree.
Чудово, звичайно, що double kill, що ми насапортили, але ж. Грагас, ну ти хоч башню забери, я не знаю.
Attack Baron.
Так куди Нашора? Катаріна, а 7 секунд до Катаріни, але 30 до Тімо. Вони можуть встигнути насправді, якщо Джин допоможе. Джин не допоможе. І Трінда не допоможе. Ну, коротше. Буде як завжди. Зараз влетить Катаріна, всіх заріже і забере Нашора. От і все. От і вся історія.
Enemy killing spree.
Атрокс прийшов.
Enemy double kill. Enemy rampage.
Це було очікувано. Нащо ви пішли вдвох? Ви бачите, що до вас ніхто не підходить.
The enemy team has stolen Baron Nashor.
Просто не йдіть забирати. Ну, я казав, що так станеться. Не треба йти забирати удвох когось, коли ви бачите, що там КД вже майже нульове у їхньої команди.
Rampage.
Ну, не треба так робити. Ніколи, бо шанс, що вам вдасться, ніякий. Просто от ніякий. Але померти всі дуже швидко зможуть. Та перестань, Катаріна, ти задовбала.
Inhibitor turret is under attack.
А битися з нею, коли в неї нашор, ну, таке собі, таке собі.
Turret lost. Enemy is unstoppable.
Я не дуже хочу це робити. Ну, ви бачите, там просто
Enemy is dominating. Shut down.
тік. Влучу вже.
Enemy is godlike.
Ну, вона спить, добийте її.
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> Це жах. Просто жах. Ну, ви бачите, сьогодні день, коли не щастить. Ай, я не знаю. Ну, звичайно, Трінда просто розкачав всю їхню команду, злив мільйони золота, і тому і він ще СВП отримав. Серйозно.
Він отримав СВП, Грагас 3-10, ну, типу, 8-11, 3-10. Як так? Ну, от як так? Поясніть мені, я не знаю. Ну так, я погано граю на Зої, але ж, ну блін, ну не зливайтесь, просто не зливайтесь і все. Ви допоможете цим своїй команді. Не віддавайте золото противникам, не треба так робити. Бо коли перевага вже там в 5 кілів, в 7 кілів, ти вже нічого не можеш зробити цьому персонажу. Добре, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, то задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.